Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу вам показати підсумок тижня цін на кросовери від дванадцяти тисяч доларів, які познімав на Луцькому і Івано-Франківському авторинках. Прошу підписатися та активувати дзвіночок, щоб ви знали, коли виходять нові відео на моєму каналі. Також повідомляю, що зараз у вас є чудова можливість перевірити історію будь-якого автомобіля через сайт Carvertical з двадцятивідсотковою знижкою або за моїм промокодом АВТОБАЗАР, який також гарантує двадцятивідсоткову знижку. На сайті Carvertical ви зможете знайти по ВІН-коду або по номеру транспортного засобу скручений пробіг, чи автомобіль був в Д Т П, скільки було власників авто, а також багато іншої корисної інформації про авто, яке ви перевіряєте. Carvertical – це сайт, завдяки якому ви зможете не тільки перевірити автомобіль, а ще й проаналізувати, чи вартує вам шукати кращий варіант. Я сам ним користуюся і вам рекомендую. Посилання на Carvertical буде прикріплено на головній сторінці мого каналу, в описі до відео, а також в коментарях. Також перевіримо для вас будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню, список місць, де ми можемо провести комплексний автопідбір або перевірку одного автомобіля, зараз буде на екрані. Також продаю автомобільні товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть, буду радий допомогти. Ось такий красивий варіант. Автомат, мультикермо, склопідйомники, тканинний салон, підлокітник. Ось так виглядає. Зацікавив Санта-Фе? Дзвоніть до власника. Поруч Honda сі ар ві на транзитах. Можете стати першим власником. По інформації. Так, дивимося. дві тисячі десятого року, тринадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Автомат, повний привід, два і два дизель, двісті сім тисяч пробігу. Десятий рік. Вигляд зсередини, мультикермо, тканинний салон, автомат. Зацікавило, дзвоніть. Ще один варіант Hyundai, тепер вже на механіці. Повнопривідний, два і два дизель, так, сто сорок п'ять потужність, дванадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Телефони зафіксовані. Можете передзвонити до власника, уточнити інформацію по ньому.
Шестиступенева механіка, мультикермо, тканинний салон, підлокітник, кондиціонер, склопідйомники, чотири штучки, парктроніки і так далі. Цікавить Санта-Фешка, дзвоніть до власника. Рено на транзитах, Каджар, сімнадцяті-вісімнадцяті роки, чи то восьмий місяць сімнадцятого року, невідомо, запитайтеся у власника, сімнадцять триста п'ятдесят. Телефони є, один і п'ять дизель, вісімдесят один потужність, сто вісімдесят вісім, якщо я не помиляюсь, тисяч пробігу. Автомат, мультикермо, склопідйомники, так, комбінований салон, підлокітник і так далі. Цікавить, дзвоніть, кому сподобався Каджар. Поруч Nissan Qashqai дванадцять тисяч п'ятсот, дві тисячі одинадцятий рік. Телефон тут собі можете почитати. Так, двохлітровий дизель, сто десять потужність, сто дев'яносто три тисячі пробігу. Автомат повнопривідний. Вигляд зсередини. Також мультикермо, тканинний салон, підлокітник, склопідйомники, дисплей. Кого зацікавило, дзвоните. Peugeot три тисячі вісім на транзитах. По інформації дванадцять п'ятсот. Телефони видно. Так, дивимося, чотирнадцятий рік, один і шість дизель, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім тисяч пробігу. Дуже потужність. Трошки обговорився, друзі.
Закрий. Ще раз закрий.
Так, ну, давайте відкрити. Так, дивимося. Зсередини. Вигляд ось такий. Комбінований салон. Так, механіка. Кого цікавить, дзвоніть. Панорама. Ще один Peugeot три тисячі вісім. дванадцять тисяч дев'ятсот. дві тисячі п'ятнадцятий рік, дизель один і шість, вісімдесят вісім кіловат, автомат, рідна фарба. Телефони є.
Кого зацікавило, дзвоните. Hyundai. Ось такий красавчик, друзі. Так, дивимося, дві тисячі тринадцятого року, два і два дизель, максималка, автомат сімнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Так, телефони є. Вигляд зсередини, мультикермо, склопідйомники. Так, шкіряний салон, кліма, старт-стоп, панорама. Зацікавив Санта-Фе, дзвоніть до власника. Ви можете стати першим власником цього автомобіля. Поруч Nissan Qashqai. Qashqai так само на панорамі. дванадцять тисяч чотириста. Авто з Бельгії, сертифікат є. Телефони також є. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один потужність, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу. Попросив хлопців відкрити. Ось так виглядає зсередини, мультикермо, склопідйомники, тканинний салон. Так, шестиступенева механіка. Кого зацікавило, дзвоніть до власника. Більш детальну інформацію він вам надасть. Поруч ось такий Volkswagen Tiguan. По інформації дві тисячі десятого року, так, без підфарбувань, сервісна книжка є, чотирнадцять тисяч двісті, телефони є, дизельний, двохлітровий варіант, сто три потужність.
Мультикермо, склопідйомники, тканинний салон, підлокітник, шестиступенева механіка, парктроніки. Цікавить, мені до вас. Audi. одинадцятий рік, двадцять тисяч п'ятсот. Ціна кю сім Premium Plus, двісті вісімнадцять тисяч пробігу, трьохлітровий дизель. Панорамний дах. Семимісна. Поруч ще одна аудюха на транзитах. Можете стати першим власником. тринадцятий рік, двадцять тисяч п'ятсот. Ціна. Трьохлітровий бензиновий варіант, триста тридцять три потужність, телефон є, сто п'ять тисяч пробігу. Так, дивимося. Автомат, мультикермо, склопідйомники, електрорегулювання сидінь і так далі. Датчики дощу, світла. Там більш детально візьмете і уточните у власника весь комплект переваг даного автомобіля. Також панорамний дах. Вона також семимісна? Семимісна, друзі. Цікавить, дзвоните. бі ем ве. Так, дві тисячі десятого року, шістнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Телефони є, триста сорок п'ять тисяч пробігу, трьохлітровий дизель. Дозволите? Так, панорамний дах також. Доброго дня. Вас не знімаю, хлопці. Так, вигляд зсередини. Кого зацікавило, дзвоніть. Ось такий ікс п'ять. Hyundai. Так. Дивимося, дві тисячі чотирнадцятого року, вісімнадцять вісімсот, двісті тридцять тисяч пробігу, два і два дизель, сто п'ятдесят потужність. Ось такий ще є варіант.
Автомат, мультикермо, склопідйомники, шкіряний салон, підлокітник, парктроніки і так далі. Більш детальну інформацію, ще раз наголошую, друзі, отримаєте у власника. Також присутній панорамний дах, плюс семимісна. Ось такий варіант Санта-Фешки. Гранд Санта-Фе, точніше. Так, ще раз. Так, показую вам ще ось таку Санта-Фе. Так, по інформації дванадцять тисяч дев'ятсот дві тисячі дванадцятого року, двісті тисяч пробігу, два і два дизель, сто п'ятдесят потужність, пан Іван продає. Ось така ще Санта-Фе є. Автомат, шкіряний салон, склопідйомники. Бачу, Bluetooth присутній. Старт, стоп. Цікавить, дзвоніть. Ось така Toyota рав чотири. Так, дві тисячі десятого року, тринадцять тисяч чотириста п'ятдесят, два і два дизель, сто шістдесят тисяч пробігу. Продиктуйте, будь ласка, ваш номер телефону.
нуль п'ятдесят сімсот шістдесят чотири двадцять два сімдесят три.
Так, власник забувся написати. Всередині вигляд ось такий. Мультикермо, чотири склопідйомники, шкіряний салон, підлокітник, автомат. Салон акуратний. Кого зацікавив равчик, дзвоніть до власника. Наступний варіант Kia. Скажіть номер телефону.
нуль п'ятдесят сімсот шістдесят чотири двадцять два сімдесят три.
Так, по інформації дві тисячі десятого року тринадцять тисяч чотириста п'ятдесят на автоматі, два і два дизель. Фіксуємо, щоб могли подзвонити до власника, взяли, запиталися більш детальну інформацію по автомобілю.
Ось така, друзі, Sorento. До Sorento додатковий комплект резини в подарунок при купівлі. Honda C R V. По ціні шістнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, номер телефону є, дві тисячі чотирнадцятий рік, сто шістдесят сім тисяч пробіг, один і шість дизельок. Ось такий ще є цікавий варіант. Механіка шестиступенева, шкіряний салон, підлокітник, склопідйомники, мультикермо і так далі. Зацікавило, дзвоніть до власника. Поруч Audi к'ю п'ять. Біленька. Панорамний дах. Зараз поближче до інформації вам покажу. По інформації сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, на автоматі телефони є чотирнадцятого року, сто дев'ятнадцять тисяч пробігу, двохлітровий бензиновий варіант. Мультикермо, склопідйомники, шкіряний салон. Цікавить, дзвоніть. Мерседес. Так, дивимося, двадцять три тисячі триста, дві тисячі дванадцятого року, двісті сорок сім тисяч пробігу, телефони є, трьохлітровий дизель. Ось такий має вигляд. Панорамний дах. Заглянемо. Доброго дня, дозволите? Всередині вигляд ось такий. Мультикермо, склопідйомники, шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Як ви бачите, друзі, все доволі акуратно, семимісний. Так що, кого зацікавив, джі ел триста п'ятдесят, дзвоніть до власника, більш детальну інформацію він вам надасть.